Щоб б ви відповіли на аргумент багатьох мусульман та скептиків, що, не маючи оригіналу, ми не можемо бути певними, що прочитане нами дійсно написав, скажімо, Павло або Іван Що ж, цей аргумент показний і неправильний, він видає невігластво. Порівнявши новий завіт з будь-яким прикладом греко-римської літератури, ви побачите, що він далеко випереджає всі інші тексти в плані кількості копій, в плані якості копій, в тому наскільки вони близькі одна до одної, і в плані часу написання перших копій. Як я казав, творам класичних авторів треба було від 500 до 1000 років для отримання копій. Для ранніх фрагментів нового завіту десятки років за 250 років вже існував повний новий завіт, скопійований декілька разів. Це просто неймовірно. деякі вчені говорять, що ми не маємо копії нового завіту, лише копії копій нового завіту. але це надто загальні твердження. Бо з одного боку оригінал існував певний час, так само як і ранні копії. Скажімо, переписувач копіює лист Павла до Римлян. Він повертає його туди, де він жив, в Коринт. а в той час інші також переписували лист і надсилали його в різні місця. перед тим як новий завіт з'явився у формі 27 книг під однією обкладинкою. Його частини писали на сувоях. Помістити всі листи Павла на один сувій було неможливо тому зазвичай на один лист був один сувій. Отже, лист переписують, і про нього дізнаються в Галації, в Антіохії, в Римі. Ну для Римлян його і писали, і взагалі по всьому світу. Його переписують, і він починає розпадатися. Але копії все ще існують і можуть існувати 100 і навіть 200 років у деяких випадках. У нас є рукописи, написані за декілька десятків років після оригінального новозавітнього тексту. Порівняйте це з будь-яким твором греко-римської літератури. Я би сказав, що в середньому новий Завіт має в тисячу разів більше матеріальних доказів доказів. Які набагато старші за середній греко-римський твір якби ми вважали, що не можемо точно знати, що сказано у новому завіті, і якби ми були настільки принциповими, то ми б досі жили у темних віках. Адже з темних віків людство вийшло після нападу Османської імперії на Константинополь у 1453 році, коли всі монахи і переписувачі втекли з міста і забрали з собою грецькі рукописи. Це дало поштовх для відродження, адже раніше Західна Європа не знала давньогрецької за винятком кількох невеликих осередків. Тож, зробивши це, вони посприяли відродженню і почали реформацію. Буквально через 20 місяців після того, як Еразм видав давньогрецький новий завіт. Лютер прибив свої 95 тез і почав протестантську реформацію. він би не зробив цього без нового завіту Еразма. Отже, ми бачимо неймовірні докази на користь нового завіту. Можна поставити питання, як люди вибралися із темних віків, читаючи саме ці давньогрецькі копії, навіть не обов'язково дуже давні. Як ми дізналися про математику? Ми читали копії, копії творів великих математиків, філософія, політика. Чудова й важлива література грецькою, без якої не можна уявити сьогодення, все це привело нас до часів просвітництва. Якщо принципово говорити, що ми не знаємо справжнього нового завіту, то треба викинути всю давньогрецьку літературу, яку монахи забрали з Константинополя, і нам не варто її вивчати, бо ми не будемо певними, чи збігається вона з оригіналом.